Коротше, друзі, ось так ми летимо на потяг. Ще нам треба забігти за пульсометром. Микола, передавай всім привіт. Всім привіт. Микола, що ти робиш? Морожено мінус. А, дожени мене. Добрий ужгородський ранок. Друзі, ми вже на місці, як ви можете побачити. Йдемо шукати сніданок. Вуглеводне завантаження на сніданок. Кава та зефір. А, небезпечний момент біля воріт Металіста. Зараз будуть бити штрафний удар. Я думаю, цей момент може вирішити долю матчу. Нагадаю, що рахунок один один. Думаю, що буде бити сімдесят сьомий номер, тому що ліва нога. Ні, він не вхитрив. О, який момент! Гол! Голаса! Є! Зараз подивимося, чи в мене виросте крила. Привіт.
Коротше, шість штук тобі накидаю на ці.
Давай. Коротше, друзі, зараз будемо робити розминку з моїм найкращим тренером. Найкращий тренер, передавай привіт.
Привіт.
Сергій, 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 як ваші враження після розминки?
Поки що все за планом. Нічого, нічого нового.
Шановний тренер, як ваші відчуття? Нові. Голосніше, будь ласка, там.
Я трошки хвилююся. Я тому, тому так повільно біжу і тихо говорю.
Ага, зрозумів. Один я тільки відчуваю енергію та силу, тому що я... <laughs> Так, так, так.
Скорее всего.
Ну, ви бачите, що вони роблять, ці хлопці. Завтра, як то кажуть, все. А руку зігнути. Окей. Все.
Отак.
Слухай, ну прикольне місто, дуже спокійне. От прям таке відчуття, що я приїхав в Козятин тільки в великому масштабі. А насправді прикольно бачити річку, прикольно бачити спортсменів, які біжать з нами завтра. І що? Ну дуже спокій. Типу відчувається тут спокій. От хочеться тут доживати старість. І Вінниця порівняно з Ужгородом прям двіжове місто.
Е, який план в тебе завтра на марафон?
План дуже простий. Те, що готували, будемо завтра реалізовувати. чотири п'ятнадцять темп. Задача вибігти з трьох годин. А, відповідно, почуваю себе сильно. Почуваю себе сильним і завтра буду розривати. Друзі, в нас зараз буде Готування їжі. Покажемо все, що ми будемо робити. У нас сьогодні паста паті. Це сьогодні залетить сюди. Косяк, коротше, вони мали би зробити якісь отвори, але не додумалися, коротше. Що таке чотириста грам макаронів? Головне, щоб мені було зручно. Тут якраз я буду собі спокійно бігти, він не буде в мене тілімпатися. Друзі, е- вечеря чемпіона. Хліб з макаронами з соком. Вуглеводне завантаження. Мені це подобається. Добрий ранок, друзі. Сьогодні у нас дванадцяте травня, день старту. Ми е, зарядилися зарядкою і йдемо змагатися.
Покажемо, скільки сьогодні
Проведення марафону в Ужгороді, там різні критики.
Чотири, три, два, один, старт!
Хлопці, молодці.
Вау, чемпіонка мене фоткає!
Я все фіксую на відео. Все нормально. Ну, ти цей тепер. Не розганяй, кажу, не розганяйся, бо ти тільки там скільки пройшло. Все, я схожу.
Конечно. Давай, давай. Вперед! Що ти, чемпіон?
Чувак, я
Скажи щось.
Я це зробив. Мені так важко. Не було нікого ще. Ти просто собі не уявляєш, Коля.
Пані та панове, молодий чоловік із Української академії лідерства показує приклад справжньої незламності.
Я вже здався. Щас.
А ми вже...
два п'ятдесят дев'ять. сорок два кілометри. Микола це зробив. Чувак, це реально насправді нічого не варто. Варто те, що я це зробив. Чувак, а зараз я спокійний.
Фу. Ну, типу, я дихати можу нормально. Коротше, сили в мене закінчилися на третьому кругу. Просто тупо не було сил взагалі. Я з'їв всі гелі. І реально, я чувака збив. Ну як збив, типу.
Ужгород марафон запрошує абсолютно всіх на
Фу. Коротше. Дай мені встати. Давай, стань зі мною.
дистанції сьогодні.
Дай мені руку. Тяни мене.
Можна ще зареєструватися на один кілометр.
Що дихай?
Періодично на нашому екрані з'являється наша монобанка.
Братан, ні, ні.
Ось цей ку ар код ліворуч від сцени. Серед всіх, хто задонатить будь-яку суму,
Хорош, хорош. Братан, скільки
партнерів в
сорок. Коротше, чувак, е, що я хочу сказати? Насправді, мені так важко ще й не було ніколи. Я думаю, що ви там бачили, як е, я страждаю на фініші. І то правда, то не є якимось, типу, е, екшен потрібна, якась розв'язка. Ні, реально, чистий, чистий, чи, чистий, чесний відгук. Мені було дуже важко. Навіть так більше можу сказати. Ніколи ще мені так важко не було, як сьогодні, якщо ми говоримо про спорт. Е, Дві години, п'ятдесят хв-, п'ятдесят дев'ять хвилин, двадцять п'ять секунд, сорок два кілометри. Коротше, насправді, коли я біг четверте коло, сили здались, с-, сили мене закинули, покинули, і я хотів чотири рази здатися. І останні чотири кілометри то вже був характер. Я перестав дивитися на свій годинник, на свій пульс, виключив взагалі свою свідомість, просто попросив Бога сил і нахилився вперед, накренився. І просто повалив. От прям як є. Все, що хочу сказати, я щасливий. А... І не хочеться думати, як би було, але якби я прибіг на тридцять, на тридцять, ні, на сорок секунд пізніше, я був би дуже злий. А так я щасливий, я більш ніколи не буду бігати марафони. Тому це відео було спеціально зроблено для того, щоб потім подивитися. Всі, хто його буде дивитися, привіт, дякую, що за мене вболіваєте, всіх люблю. Ну все, підійшов наш ужгородський тріп до завершення. Їдемо додому. Пока. Моя улюблена гра Андрій і сходи після марафону. Ні, насправді я не прикалуюся. І це не на камеру. Ой.
Крізь призму новин вже багато годин не я, а я зовсім інший.
Бігайте марафони.
Час втрачених надій і мій нестерпний біль стає все сильніше.